Сьогодні в нас в гостях ведучий ранкового шоу Андрій Куц. Сценарист, ведучий корпоративу, це правильно назвати, заходів,
Ну, там, заходів, да.
Заходів, так, письменник.
драматург.
Перед тобою сидить просто легенда.
Люди все одно хочуть вмикати радіо з живим голосом, живою людиною і слухати, і проводити час.
Радіо – це щось, що ти можеш слухати фоном, але це настрій, це не підсвідомість. Ти працюєш для багатьох людей, ти їх не бачиш, тебе це не засмучує, і ти можеш спокійно видавати все, що хочеш. Диви, тут важливий фактор, прелість прямого ефіру в тому, що ти можеш в будь-який момент сказати: «Ой, зірвалося». Якщо потрібно було прослухати, то можна було там по датах якось підняти і прослухувати там, чи сказали ми якесь слово, чи там, чи здалося.
Угу. А в чому твій кайф? Ти 22 роки цим займаєшся, от тебе ж щось мотивує.
Гроші.